Тут, розумієте, був ангар, який доволі примітивний був. Там були от грати із проволоки, проволока та легко перекушувалася, і туди можна було потрапити, неодноразово потрапляли, кому цікаво було. Тому що, розумієте, коли приїхати сюди, і можна було заглянути, подивитися на ці залишки житла лише через дірку в цьому накритті. От, то, звісно, бажання було подивитися більш детально це все діло, це природне бажання подивитися дітей, молоді. От, ну, тому проникали сюди неодноразово. Але останніми роками, коли активізувався чорний ринок, чорна археологія так звана і так далі, то з'явився певний соблазн для того, щоб взяти ті ж самі голови мамонтів, які на чорному ринку теж недешево коштують, для того, щоб отримати якийсь зиск із цього. І років три тому, да, Іван, років три тому був такий випадок, що сюди от охоронець зафіксував, що приїхали люди на УАЗику, забрали якісь два предмети, це виявилося дві найбільші, найкраще збережені голови мамонтів, от, і зникли з ними. Причому охоронець записав навіть номера цього УАЗика. Сюди приїздили і чиновники, і депутати, і з Києва, з інституту археології приїздили. Ці номера були передані, от, але так ці предмети не повернули на місце.
Втім, природа, як виявляється, не єдина загроза для пам'ятки.
Когда я дежурил, то не было кражи. Потом уже там другие начали издалека. Ну, я тут жил над ямой же, в том доме. А то сторож был с села, что он там видел или что. Ну, были, конечно, там. Что это, там не так воровали, как вот то пацанва потоптали, там, вот то побили, знаете, наши эти малыши какие.
Тепер крадії іншого гатунку. Як особисте горе сприйняли вчені минулорічну крадіжку з розкопку кісток мамонтів, екземпляри, які збереглися найкраще. Бідкається теперішній охоронець стоянки, онук Миколи Леонова Іван Куріний. Експерти ж додають, незабаром вкрадене може з'явитися у зарубіжних археологічних музеях або ж у приватних колекціях. Ціни вкрадене немає, адже навіть за гіпсові копії кісток мамонтів у музеях зарубіжних країн платять чималі гроші.
Не знаю, наша влада цим не цікавиться, наші бізнесмени не розуміють значення цього об'єкта і, відповідно, очевидно, в школі вони не читали подібних книжок, не розуміють. І через те, крім археологів, цим нікому займатися. От археологи досліджують, тут, дай Бог, на дослідження знайти, а на те, щоб музифікувати і зробити його видатною пам'яткою саме туристичного бізнесу, то на це чомусь у нас не доходять руки. На Заході такого нема. На Заході, якщо подібний об'єкт знайшли, він музифікується і він себе за кілька років окупляє.
У нас же все бездарно. Ми заробляємо переважно гроші, продаючи наші безцінні артефакти, замість того, щоб їх просто експлуатувати шляхом демонстрації, як робиться у всьому світі.
Втім, не всі виявилися байдужими. Цьогоріч за збереження пам'ятки взялися два черкаські підприємці. Один із них – історик за фахом, а по сумісництву – директор туристичної компанії Nazar Lavrinenko зініціював спорудження над стоянкою нового накриття.
Перше в цьому році вдалося відродити, відновити цей ангар, накриття. От, і сподіваємося, що ми подивимося, як зроблено в Добраничівці. І на наступний рік тут вдасться зробити вже повноцінний музей археологічний Межиріцька стоянка.
Музей тут потрібен, тим більше, що за свідченням очевидців на одній із кісток мамонтів археологи знайшли підказку. На цьому місці не 4, а 5 жител.
А на одной кости было написано, что их 5 стоянок было. И тогда уже была краска охра уже была. Они находили, когда раскопки делали. Вот. И та первая стоянка, она долго была там, не забирали никуда. Потом те бивни, здоровые были бивни, вот, и вот от больших мамонтов, такие полукруглые. И маленькие были от маленьких мамонтов. Те бивни начали портиться, они начали клеить, красить их, ну, поддерживать вид. А потом, я не знаю, через сколько годов они забрали в Киев.
На жаль, в держави немає коштів на чергові розкопки. Боляче й соромно говорити, кажуть історики, але й останню експедицію профінансував один бельгійський благодійник. Українським колегам він пожертвував 250 євро. Що вже й говорити про створення музею. За підрахунками експертів, для спорудження такого комплексу у Межиріччі потрібно 5 мільйонів гривень. Втім, вчені переконані, ці кошти повернуться сторицею, адже Межиріцька стоянка знаходиться за 18 кілометрів від Канева і за 20 метрів від автотраси Київ-Черкаси, що дає можливість широким масам туристів, як вітчизняних, так і іноземних, ознайомитися із нею безпосередньо на місці розкопок. Уздовж згаданої автотраси є багато відомих археологічних, геологічних, історичних і меморіальних пам'яток.
Тим більше, що якщо Добраничівка взагалі знаходиться від Черкас, від Києва кілометрів 100 в стороні від трас, то наш Межиріч знаходиться, вибачте, за 50 метрів від одної з найпопулярніших трас Київ, Канів, Черкаси, Чигирин. Через те там можуть бувати величезна кількість туристів. І тільки нашим безголів'ям я пояснюю той стан, до якого ми довели, до жахливого стану.
Немає сумніву, що подібний туристський маршрут забезпечить постійний приток відвідувачів до музею.
Зробимо тут повноцінний музей, де будемо показати і самі кістки, і показати фільм про цю стоянку. От, і зробимо, що там буде і освітлення, і опалення всередині. Ну, і всі комунікації відповідні необхідні для музею. Ну, тут, певно, місцеві жителі вже готові розповідати про цей музей, тому що вони тут живуть біля нього, ось Іван Григорович охороняє його постійно. От, тому я думаю, що цей музей буде дуже цікавим, і він знаходиться дуже зручно біля траси. Сюди будуть заїжджати туристи, і він стане більш відомим, ніж сьогодні. Тому що прикро, коли черкащани не знають, що в них в Межирічі є така пам'ятка. Навіть більше того, я працюю із студентами часто, то не завжди студенти знають, які із цих місць, із Канівщини, знають щось про цю стоянку, не завжди вони тут бували. От, не говорячи вже про мешканців інших районів Черкащини, чи ба України.
В одній зі статей, присвячених Межиріцькій стоянці, я знайшла роздуми автора про те, якою б була зараз стоянка древніх мисливців, якби її відкрили не українські вчені і не на Черкащині, а їхні, скажімо, французькі колеги десь у Нормандії. От і гадайте знову, чому бідні, бо дурні чи дурні, бо бідні. Народна мудрість і досі актуальна. Шукайте відповідь, а ми, як то кажуть, допоможемо, чим зможемо. З вами була програма «Пілігрим». До зустрічі.